Всім доброго вечора. Сьогодні я отримала таку посилку. Ну, як же понадивлялася. Ну, бачите, написано обережно, крихке. Понадивлялася в Ютубі своїх підписників. Багато хто вже виписував квіти. Ну, бачите, навіть на квіти із райського куточка. Ну, і я вирішила собі замовити. Там, тим паче, що в них зараз дуже великі скидки, друзі. Ті барбариси, які коштували триста п'ятдесят, вони зараз, не пам'ятаю, сто п'ятнадцять, це самі більші, а так сімдесят п'ять гривень. Так, зараз так, що тут раз наверх. Як же ж це верха, як воно тут запаковане, що я не зрозуміла. А, ось як. Угу. Так, ось квитанція. Все, що я замовляла, зараз буду читати. Ось квитанція, бачите? Ой, друзі, я така щаслива. Завтра у мене день народження. Ох, рослинки такі, а ні, вони просто <laughs> опало листя в них. Так, зараз буду витягувати. Дивіться, як упаковано гарно. Бачите? Ви подивіться, яка мені краса прийшла. Ви подивіться, яка мені краса прийшла. Капець. Оце краса. Таке, що саджанці, мені кажеться, що вони сухі. Чи мені так кажеться? Зараз побачимо. Зараз я розкрию все це і будемо дивитися, що це тут таке у мене прийшло. Ну, пакували, капець. О, ще й проволокою стягнули, боже. От молодці, щоб не... Так, це буде довго, поки я розпакую. Напевно, зараз, Толік, ти візьми, навірно, пласкогубці і роз... я не зможу. Ось, друзі, дивіться, яку красу мені прислали, як воно гарно все упаковане. Ви бачите, все, щоб навіть саджанці не померзли, не висипався ґрунт із них, нічого. Ну, як вони росли, бачите, ось мох, так воно і прийшло. Дивіться. Ну, саджанці, я хочу сказати, е, на свою, ось таким були проволоку. Бачите, стягнуті, яка товста проволока. Е, на свої, ще якась рослинка тут є.
О, ще мох, у мене його куча. На свої кошти вони нормально виглядають. Ну, вроді би, вроді би живі. Бачите? Зараз я вам скажу, що прийшло, щоб не затягувати ваш час. І скажу, які ціни. Фото вставлю, друзі. Оце османтус ось. Дивіться, яка краса. Ви бачите? Яка тільки краса. Я тільки з-за цього робила. Він коли великий, він такий гарнючий, я вам передати не можу. Він коштує сто сорок вісім п'ятдесят, а коштував триста п'ятдесят гривень, друзі. Так, ось прийшов мені церцис канадський. У нас там у сусідки, я вам колись відео показувала. Деревина там уже здоровенька, ну тут мені прийшла до зовсім малесенька. Це двохрічний, вісімдесят гривнів він. Ну дай Бог, він, він зелененький, все гарне, але коли ж він виросте, хоч би дожити до того дня, щоб він виріс. Так, оце барбарис Тунберга Розе Глоу, двохрічний. Це самий дорогий він, сто дванадцять п'ятдесят коштує він. Потім барбарис Тунберга Пінквін, вісімдесят гривнів, теж дуже великий, бачите, саджанець. Ну, як для цих грошей це гарний саджанець. Потім Пінк Атрастіон якийсь, якщо я правильно сказала. Ну, ось такий він. І ось другий Калеріс. Да, ось він, Калеріс. Бачите, я так, ну так хотіла давно цих барбарисів, я вже стільки, друзі, їх купувала, і в мене вони пропадали, то мені так шкода, не знаю. Посаджу ще на зиму, то я завжди саджала або влітку, або навесні. І от вони у мене не виживали, розпускалися і тут же згорали. А зараз, ну, побачимо. Побачимо, що воно вийде. Дай Боже, щоб все було добре.
Задоволена?
Дуже.
Посміхнись.
<laughs> Іди в баню. Друзі, і ось за цю красу я заплатила шістсот дев'яносто дві гривни. Коштує посилка п'ятсот сорок вісім, все остальне забрала собі нова пошта. Нічого не можу зрозуміти. Соляра падає, а нова пошта дере кож-, кожен раз все більше і більше. А ви завітайте в цей інтернет-магазин. Дуже гарні там саджанці і головне по скидці зараз. Завтра поса-, покажу, де я посадила їх.
Всім доброго раночку. Ви вчора, друзі, бачили, мені прийшла посилка з барбарисами. Я буду сьогодні їх висаджувати, але перед цим мені потрібно зробити порядок в квітнику. В одному з цьому я вже робила порядок, ви бачили, а тут буду зараз тільки робити. Надо ще знайти место, щоб, місце, щоб посадити їх, тому що тут посадки на посадки, все засаджено, тут цибульковими. Ну, зараз буду щось думати. Вчора така була гарна погода, ми вчора в Ізмаїлі були. І так гарно все. А сьогодні така мряка, таке холодне і таке неприємне. Ну, буду зараз все робити. Виписували ми, друзі, із сусідкою, господи, як же вони гібіскуси трав'янисті, по О Л Ікс там. І жіночка в подарунок нам прислала ось таку траву. Ну, для мене це була тоді трава. А я ще й говорю, ну нема що робити, кажу, трави взяла, накопала, прислала нам трави, це я так собі подумала. А сусідка, вона така у мене, вона, їй все подобається, всі квіти, ну, вона більш, напевно, розумніша, чим я, та й говорить. Давай мені її сюди. Я її віддала, вона посадила. Слухайте, яка це краса, коли вже нічого не квітує, а воно зелене стоїть і прикрашає твій садочок, це така краса. І я її попросила, вона мені відкопала і здала два кущики. Я тут посадила і там біля входу, і купила це зебрину ось. І я думала, що це вони всі одного сорту, ну це таке ось є, таке та й все. Але я, коли я побачила таку красу на, на території лікарні, друзі, я просто захворіла. Е, здається, мені такий міска, е, да, такий міскантус є у пані Ніли. Якщо це він, обов'язково в неї замовлю. Ну, а я пішла працювати, тому що час іде і треба хоч щось зробити.
Друзі, повисаджувала я вже барбарисики, але ось цей, друзі, прийшов зовсім сухий. Зовсім сухий. Ну от, бачите, ну ось він не мокрий. І торф тут зовсім не такий, як у тих. Он, ті всі підписані е, з, з мокрим торфом. Ну, он, я відеречка поставляла, щоб потім підписати і поставити. А це, а це, я не знаю звідки. Таке враження, що це не їхній зовсім продукт. Зовсім другого кольору е, стаканчик, торф зовсім другий, він сухий зовсім торф, я не знаю, буде з нього толк, не буде, не знаю. Ну, побачимо. Не хочеться вірити, що мене знову обманули. З роботою я справилася. Ось такий пустий став садочок, майже пустий. Висадила свої барбарисики, взяла, накрила їх бутилкою, але без верха. Не, не потрібно, щоб вони там запарилися, поки вони приймуться. Нехай вони до весни постоять так. Бо у нас бувають такі льодяні вітри, що я боюсь, щоб вони не загинули. Ось так підписала, поставила. Тут ось посадила церцис. Може, він буде робити якийсь холодочок тут, тому що дуже горять рослинки, не знаю. Висадила ось вейгелу, ну, боюсь, що я дарма її навіть купувала. Мені кажеться, що вона згорить. Ну, побачимо. Настригла, бачите, скільки знову <laughs> повну тачку. Чекаю, чоловік приїде, бо мене руку розтягнула і не можу витягнути тачку. Ну, на цьому все, друзі. Всі будьте здорові. Я вам ставлю зараз відео, який міскантус я бачила в Ізмаїлі. Всім мирного неба. Сьогодні ще і День Збройних сил України. Я бажаю всім нашим воїнам ангела-охоронця. Бажаю, щоб все в них було добре, щоб не було, щоб закінчилась скоріше війна і всі повернулися живими, здоровими додому, де їх чекають батьки, діти, дружини, бабусі, дідусі. На все добре, друзі. Чекаємо на перемогу всі разом.
А, це ти хотіла це сфотографувати.
Ну да, диви, яка краса.
Як він називається?
Міскантус.
Яка?
Міскантус. Диви, яка краса. Ох, яка краса, Боже. У мене теж є такий ялівець. Ой, яка краса, ялинка, яка гарна. Це ми сьогодні на М Р Т приїжджали в Ізмаїлі, бачите? Боже, яка краса. У нас ще петунія квітує, подивіться. Ялівці, які гарні. А це що за рослинка, не знаю. Що це за рослинка? І міскантус, красунчик. Що такий красунчик. Друзі, п'ятого лютого. Ой, грудня, подивіться, троянди у нас квітують ще. Бачите? Оце в нас ще квітує п'ятого грудня. Краса. Це яка краса. Місто Ізмаїл. Вон троянди ще теж квітують. Бачите, завтра у мене день народження. І лаванда квітує.